Сьогодні по всій Україні ховають загиблих. За останніми даними мінохорони здоров'я в сутичках полягло 77 людей. Цю цифру весь час оновлюють у моргах, пізнаючим раз нові тіла. Історії загиблих збирала Галина Сергеєва. Такого натовпу селище поселище Димир на Київщині ще не бачило. Сотні людей прощаються із почесним мешканцем батьком трьох дітей будівельником та підприємцем Володимиром Кищуком. Кульове поранення в голову, в затило. Можете собі представити? Там, там таке було страхіття. Родичі кажуть, Володимир Кищук часто допомагав Майданові у вільний від роботи час, возив їжу, ліки та гроші. У вівторок, 18 лютого, пішов у мирній колоні до Маріїнського парку без жодної амуніції і звідти вже не повернувся. Його застрелив снайпер. Він ніде ніколи не відпочивав, тільки мріяв, що прийде ти? той час, що прийде наконець на той час, що він колись колись таки зможе добитися того, щоб він хоч поїде в санаторій. Ну так цей час і не прийшов для нього. Ви подивіться, скільки він назбирав людей, скільки прийшов людей. Це вже говорить про те, що до його така повага, така повага. І тим більше, що в нього завтра день народження, мав би бути. Такий подарунок на все життя і дітям і дружині. Прощаються із загиблими і на Прикарпатті наймолодшому Романові Гороку було тільки 19 років. Він вчився у Прикарпатському університеті на психолога. Його друзі пригадують, хлопець був творчим і мріливим, прагнув робити наукові відкриття. Останній статус Романа в соцмережі всі на Грушевського. На смерть юнак загинув від снайперової пулі. Вірити в такі речі, що ну, нереально. Він був дуже активний, його всюди було багато. Він завжди мав свою точку зору. Він дуже був цікавий його ідеї, він завжди був креативний, відрізнявся від всіх інших. Зараз у виші оголосили жалобу, тут скрізь прапори та фотографії хлопця студенти весь час заносять свічки та квіти. Вирішується питання про доставку Романа в Івано-Франківськ. Спробуємо це взяти на себе. Прощаються сьогодні ще з десятками загиблих по всіх містах України. Серед них і студент, архітектор Сашко Плеханов, і викладач Богдан Сольчаник і працівник театру Андрій Мовчан ховають також і солдатів внутрішніх військ. Йому було 20, Він мріяв стати юристом. А тепер його несуть у труні. У Чернігові ховають солдата внутрішніх військ Максима Третяка. 18 лютого його життя урвала куля в шию на вулиці Грушевського. Він був гордістю для його батьків. Просто завичательний парень. Він збирав вокруг себя много друзей і був ну исключительно Таким позитивним. Максим, єдиний син у родині, до призува вчився в інституті, але долю схотів пов'язати з міліцією. Тому сам попросився до внутрішніх військ. Батько вибір сина схвалив. Сам пройшов голова. Два рази смертні нала. А на третя на сині остановилася. Треєдія виновата. опозиція. Вінувата й влас станом на сьогодні МВС повідомляє вже про 16 загиблих силовиків. Галина Сергієва, Юлія Струп, Ігор Левинок, програма Вікна СТБ.